Привіт, любі друзі! А спробуйте відгадати загадку. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі я з дітьми всіма. Здогадалась я? Так, зима. Яка ж ти, зимонько, гарна. Діти, а ви любите зиму? А чому? Давайте ми зараз разом подумаємо, чому зима це добре, а чому зима це погано. Взимку випадає білий пухнастий сніг. Так, це добре. А чому? Тому що це дуже гарно. А ще сніг це шуба для рослин, щоб вони не замерзли під час холодів. Взимку ми відзначаємо багато чудових свят. Як ви думаєте, це добре? Так, звичайно. А чому? Тому що на свята можна зібратися усією родиною. А також свята це ще й подарунки та гарний настрій. Взимку дуже холодно. Це погано. Чому? Тому що можна захворіти, мерзнуть тварини, і тому обов'язково потрібно їх підгодовувати. Взимку багато веселих розваг. Можна кататися на санчатах, ковзанах, лижах, гратися в сніжки або будувати снігову бабу. Так, це добре, тому що зимові розваги це весело і навіть корисно для здоров'я. Дуже часто взимку земля вкривається льодом. Це називається ожеледиця. Як ви думаєте, це добре чи погано? Це погано, тому що дуже легко послизнутися і впасти. Взимку на дахах можна побачити величезні бурульки. Це погано, тому що якщо бурулька впаде, це може травмувати людину і потрібно бути дуже-дуже обережним. Взимку діти та дорослі будують для птахів годівнички. Це добре, тому що птахам дуже важко знайти їжу взимку.
Зима — це надзвичайна пора року. Вона гарна та весела, але може бути й небезпечна. Тож бажаю вам лише безпечної та цікавої зими. До нових зустрічей!